Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную ґудзики. Сьогодні шістнадцяте листопада, Міжнародний день ґудзика. Ви бачите це відео шістнадцятого листопада, і я думаю, ви розумієте, що відзняла я його раніше. Я довго думала над темою сьогоднішнього відео. Минулого року я робила великий огляд найцікавіших ґудзиків зі своєї колекції. За останній рік я маю небагато поповнень в свою колекцію і майже всі ґудзики показала протягом року після барахольних відео. Тож, темою сьогоднішнього відео до Дня ґудзика я вирішила обрати переваги і недоліки колекціонування ґудзиків. Переваги і недоліки саме для мене, тому що я розмовляла зі своєю коліжанкою, пані Наталею, і у нас виявились трошки різні переваги і недоліки. Тож, давайте розпочнемо. Бачите, спочатку про переваги того, що я вирішила це відео записувати в парку. Гарний сонячний день, білочка дуже мене порадувала, бо, якщо чесно, останнім часом я їх майже не бачила і думала, що їх вже в парку нема. Тож, повернемося до переваг і недоліків колекціонування ґудзиків, саме ґудзиків. Розпочнемо, мабуть, з недоліків. Ви знаєте, в мене є коліжанка, пані Наталя, яка також колекціонує ґудзики. Я з нею порадилась, спитала, які у неї переваги або недоліки цього колекціонування, і ви знаєте, у нас погляди не співпадають. Те, що деякі пункти я відношу до переваг, вона відносить до недоліків, а деякі пункти, ті, що я відношу до недоліків, вона віднесла саме до переваг. Ну, що вам сказати? Мабуть, це дуже добре, що ми різні і маємо різні погляди на одні й ті самі речі. Ну і що вам ще сказати? Пані Наталя творча людина, вона дизайнер, тому для неї використання ґудзиків в прикрасах це нормально, буденно. Хочу вам сказати, що для мене це недолік. Коли я бачу дуже рідкісний ґудзик, на якійсь картині, на якійсь прикрасі, мене тіпає. Чесне слово, мене аж тіпає. Тому для мене це недолік. І це перший недолік. Я не кажу про звичайні гудзики, яких багато. Але є на даний момент гудзики, які вже перейшли в категорію дуже рідкісних гудзиків, і тому використання їх в прикрасах, інколи їх переробляють, відкусують хвостик, роблять з них брошки. Для мене це недолік. Другий недолік – це маленька кількість пропозицій на території України. Дуже складно колекціонувати, коли ти не можеш придбати те, що тобі хочеться. Так, дійсно, на закордонних сайтах дуже багато пропозицій, але ви маєте розуміти, що інколи ем, ціни невідповідні економічній ситуації в Україні, плюс пересилка. Тому для мене це страшенний недолік. Так, звичайно, звичайних гудзиків дуже багато. І починала я зі звичайних гудзиків, коли вивчала взагалі цю тему, вивчала різновиди скла. Але наразі, коли я перейшла до колекціонування антикварних гудзиків, пропозицій майже нема. От не те, що я не можу купити, тому що дорого, а мені просто нема що купити в Україні. Тож відсутність пропозицій – це другий недолік. Третій недолік. На початку свого колекціонування я стикнулася навіть з такою, можливо, легкою зневагою зі сторони колекціонерів-чоловіків. На той момент в Україні, ну, мабуть, не було колекціонерів жінок, або я їх не знаю. Чоловіки колекціонують військові гудзики, нічого не маю проти, абсолютно нічого не маю проти, єдине, що я їх не люблю. Здебільшого вони копані і ржаві, но не люблю я такі гудзики. Якщо ви на мене підписані, ви вже приблизно бачили, що в мене гудзики здебільшого цивільні, в дуже гарному стані, незважаючи на те, що вони мають подекуди і більше ста років. І от чоловіки-колекціонери, мабуть, не вважали, чи не вважали мене колекціонеркою, чи не вважали цивільні гудзики достойними, ну не знаю, як сказати, але повірте мені, я бачила в свою сторону таку легку зневагу.
І потім пізніше я стикнулася з тим, що деякі жінки взагалі не розуміють колекціонування гудзиків. Мені пропонували нашити ці гудзики на одяг, на звичайний одяг. Як я їм поясню, що це дуже рідкісний екземпляр, можливо, їх залишилось зовсім мало, одиниці, а я пришью на одяг і що? Ну, по суті, це музейні експонати. Мені здається, що музейні експонати на буденний одяг не нашивають. І я чула не одну таку пропозицію і нерозуміння, на що вони тобі потрібні. Ну от, на що вони тобі потрібні? Тобто це от третя позиція таких недоліків – нерозуміння. Четвертий пункт недоліків, мабуть, це фінансова складова. Гудзики, які я купую в Україні, також не дешеві. От ті, що мені трапляються, вони доволі недешеві. Радує те, що пересилка недорога, не так, як і з-за кордону. Але якщо інші колекціонери вважають колекціонування вкладенням фінансів з можливістю потім продати, повернути гроші, можливо, навіть більше повернути грошей, ніж вони вклали в свою колекцію, то, скоріш за все, я свою колекцію гудзиків продати не зможу. По-перше, нема колекціонерів в Україні, майже, ну от я ж кажу, я маю одну коліжанку пані Наталі. Тобто вони не будуть цікаві, і не факт, що інша людина дасть ту суму, яку я дала за ці гудзики, бо я розумію їх цінність. Тож, четвертий пункт недоліку – це е, вкладання коштів, можна сказати, майже марне, е, з неможливістю їх повернути. П'ятий пункт недоліків колекціонування гудзиків. Як сказала пані Наталя, моя коліжанка, це нішовість. Е, майже нема людей, які колекціонують такі от цивільні гудзики в гарному стані. По суті, окрім себе, це, як я кажу, моя коліжанка пані Наталя і ще одна моя підписниця, пані Алла, почала колекціонувати гудзики. Насправді я не знаю, можливо, ще є колекціонери таких цивільних гудзиків, не військових, в гарному стані. Просто я про них не знаю. Ну, але от наразі Дуже мало людей, які колекціонують гудзики, саме от в такому плані антикварні гудзики. Звичайно, я порівняю з колекціонерами, наприклад, біжутерії, або посуду, або текстилю. Правильно? От, тому вважаю це також недоліком. А тепер переваги. Переваги суто для мене, бо, як я вже сказала, переваги і недоліки, які я обговорювала зі своєю коліжанкою, колекціонеркою гудзиків пані Наталею, у нас різні. Тож, до переваг я віднесу пошук нової інформації. Мені це дуже цікаво. Інколи це такі головоломки, тому що по гудзикам майже немає інформації. От, тому для мене це перевага. Я дуже люблю шукати гудзики в свою колекцію, я дуже люблю шукати по ним інформацію, тож це перевага номер один. Другий пункт – це, мабуть, те, що гудзики маленькі. Ну от, я розумію, що існують гудзики великі, навіть в моїй колекції є гудзики розміром три сантиметри і навіть більше, але здебільшого вони менше, займають не так багато місця, як інші колекції. Тож, пункт номер два – це невеликий розмір. Ну і третім пунктом, мабуть, останнім в перевагах, це є особисте задоволення. Ну от я отримую неймовірне задоволення, коли їх бачу, коли купую гудзик в свою колекцію, коли шукаю інформацію, коли просто дивлюсь, пояснити цього я не можу. Чому саме гудзики, пояснити я не можу. Тож, ось така третя перевага – це особисте задоволення. І, мабуть, це головне. Головне, щоб наші е, хобі, наші захоплення приносили нам задоволення. Ну от, мабуть, і все з переваг і недоліків, що хотіла я вам розказати. А зараз давайте покажу вам обіцяний гудзик, мою колекцію, який я придбала зовсім нещодавно. Ось такий гудзик я придбала останнім в свою колекцію. Спеціально знімаю вам на вулиці, щоб не включати додаткове освітлення. Це великий гудзик, три сантиметри в діаметрі, по краю прикрашений мікроперлинками. На жаль, однієї перлинки нема. Дуже шкода, що продавчиня мене навіть не попередила. Але відмовитись від покупки я не могла, тому що це рідкісна пропозиція на території України. Тому навіть з такою вадою цей гудзик я придбала.
Бачите, тут зображення дівчини, це літографія. Він позолочений. Мабуть, для тих, хто колекціонує біжутерію, це і не вважається велика ціна. А цей гудзик я придбала за шістсот п'ятдесят гривень. До речі, пані Наталя, моя коліжанка, прислала мені посилання на цей гудзик, за що я їй неймовірно вдячна. На задньому фоні, бачите, сонечко. Тож, ось такий гудзик поповнив мою колекцію. На жаль, як я вже казала, пропозицій на території України дуже мало. Тож, я неймовірно рада. Що ж, на цьому, мабуть, все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Заходьте ще, на все добре.